Так, всіх вітаю. Сьогодні рада зазначити, що розбираємо Notion. Це досить прикольна платформа, хто не знає, додала трошки історії також про проекти, які буду розповідати. Це компанія, яка займається типу, це універсальний інструмент. Вони взагалі були, позиціонували себе спочатку як нотатки, але зараз це такий інструмент для продуктивності. Взагалі у них досить цікаве ком'юніті, ми про, поговоримо взагалі про маркетинг ком'юніті. Там і бази даних, і сі ар ем-системи, і календарі, тобто досить багато функціоналу. Напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви Notion, чи подобається він вам. І давайте подивимося взагалі таке рев'ю, чим вони займаються. У них є досить прикольний ролик. І, до речі, на SaaS продуктах, до речі, на SaaS продуктах досить прикольно робити, робити такий функціонал, коротше, робити ці ролики, тому що вони посилюють бренд і дають змогу швидко ознайомитись з продуктом. Так, хочу на весь екран. Давайте подивимося. Ну, тут небагато сказано саме про функціонал, у них є ще більше, так як я компанія на ринку досить давно, але це такі, типу, більш емоційне, що ти можеш шерити з командою, bring your best ideas, custom. Ну, кастомне рішення для вашої команди, то, то добре. Ем, але, як ви бачите, дуже розвинуті соцмережі саме YouTube. Багато контенту, ми поговоримо про це сьогодні. І взагалі про розвиток YouTube і розвиток самої компанії в маркетинг-частині. Поїхали далі. Давайте ще на сайт взглянемо. Хотіла вам показати сам сайт. Сам сайт дуже приємний. Є отакі відмальовані персонажі, але не єдині, а просто такий стильочок. Тут декілька варіацій екранів, там що можна робити. Дуже, дуже, досить прикольно зроблено. Також це про те, що можна додати всі документи в одну таку мікросистему, як це виглядає, і що для цього потрібно, які інтеграції є. І вони додали ще АІшку. Про це ми також поговоримо. Дуже прикольний маркетинг у них був, був зі штучним інтелектом. Давайте ще глянемо на соцмережі, цікаво.
До речі, що у них тут? Ага, не всі, не всі працюють, до речі. Прикольно. А, LinkedIn досить класно упакований. <clears throat> Буде можливість, подивіться, якщо для вашої компанії можна взяти е, декілька таких ідей. Е, так. Ну що, поїхали по нашому улюбленому формату розбору. Маркетинг. Що хочу зазначити? Я думаю, що ви сто відсотків бачили, скільки креатори, самі люди, які користуються платформою, показують, знімають відео. Тобто цей формат досить ком'юніті у них пропрацьований, досвідчені користувачі, нові користувачі. Якщо ви загуглите Notion або введете Notion в YouTube, це просто кількість креаторів, які роблять відео, це просто капець. І тому тут маркетинг на ком'юніті дуже-дуже потужно побудований. Тут ще і через mindset, тому що Notion – це про продуктивність, це про структурованість, це про команду, це про те, що можна кастомізувати рішення, no-code, і тому це досить важлива історія. Плюс, плюс продають також багато шаблонів, темплейтів, тобто креатори можуть на цьому заробляти. Тут прикольна історія, зараз вам покажу якраз скільки у них досить пропрацьованих інструментів для ком'юніті. По-перше, академія. Ви можете навчатися, і вона зроблена, стилізована під Notion, як він виглядає сама програма. Тут просто неймовірна кількість матеріалів, яке оновлюється, це класна історія. Така ж історія зараз впроваджується в ClickUp. Я теж проходжу ClickUp Академію, це дуже прикольно. Вам не треба докуповувати додаткові курси, платформа дає змогу навчатися по всім аспектам. Це досить класна історія. Ви можете от під свою нішу, під всі гайди подивитися, дивитися нові інтеграції, які з Notion і, тобто все це пропрацьовано і в форматі статей і відео. Далі, що є ще цікавого, це маркетингові всякі, не тільки маркетингові. Якщо ми подивимося по категоріям, це маркетплейс якраз шаблонів. Подивіться, скільки їх багато. Тут їх можна вибирати, адаптувати під себе, ну це просто ідеальна система. Якщо чесно, я раніше дуже любила Notion, прям зависала, у мене вся, все життя було б структуровано там. Зараз якось у мене пройшла любов, але, можливо, приєднаюся, поки, поки що там не працюю. І далі ще є історія з Case Studies, з історіями наших користувачів. І, як ви бачите, бренди прям великі досить, <laughs> ну такі дуже великі корпорації працюють. І е, прикольно пропрацьовано взагалі заголовки. Тобто, якщо ви працюєте на проєкті з технічної точки зору, це ідеальна історія, де шукати приклади. І я вам зараз покажу, чого Case Studies.
Case Studies – це взагалі необхідність для будь-якого SaaS продукту, для будь-якого технічного рішення. І чого я на них звернула увагу? По-перше, якщо ми зайдемо в бібліотеку реклами, ми побачимо, які рекламні креативи. Попер, е, дуже велика експансія. Експансія продукту на китайську, на е, японську мову, на,
Be the perfect student.
Become that girl. Ten best at
Romanticize your
я не знаю, що це за мова, не англійська, тут англійською мовою. Потім, а, зараз я дивилася, що м- каруселі, це німецька, мені здається, може французька. Тобто ви бачите, яка експансія зараз іде.
Den ganzen Tag arbeite ich.
Да, німецька мова. Тобто всі рекламні креативи на різних мовах і досить у них цікавий формат експансії. Я тут її не розбирала, але ви можете також подивитися. Я хочу зупинитися саме на Case Studies, тому що для мене це приклад прям дуже прикольно реалізованого Case Studies. Ми зараз подивимося, і в цьому форматі розбору, в цьому форматі YouTube я ще додала наш фреймворк по Case Studies, досить корисна інформація. Я нагадую, що якщо ви хочете отримати презентацію і отримати всі посилання, які я показую в відео, ви можете просто відмітити мене, сфотографувати і отримати цю інформацію.
Notion on here.
Давайте подивимося ролик.
I only like to put stickers of things that I actually use. So I have Notion on here, and then Oyster, of course, and that I'm out of office indefinitely.
Oyster is a global employment platform. We're a very young startup, but we're quite large. So in the last year, we've hired over five hundred people.
Welcome. Hang on, wait, more people coming in. Sorry.
Asynchronous working is one of our core values. It's amazing to be able to wake up and work with coworkers all across the globe.
But making sure that we're all still going in the same direction can definitely be a challenge.
I was lucky to have a very well-built Notion infrastructure whenever I came on board. Everybody uses Notion. You get to have your own individual Notion page for onboarding. That is our source of truth for what is the most up-to-date, the most current. I was able to hit the ground running, which is necessary <laughs> in a revenue role.
That's kinda like the foundation when you join the company to get you using it and seeing how central Notion is to what we do.
Notion is like Oyster's digital headquarters. It's the brain of the company.
Я хочу сказати, що досить класно пропрацьований кейси саме зі сторони, по-перше, майбутніх користувачів, тому що, наприклад, для мене, як для стартапу, досить цікава історія, що ось компанія масштабується, ось так вони приміняють і Notion, так воно працює. І якщо ми повернемося до YouTube, там досить багато класних кейсів. Я зараз для однієї компанії також ми створюємо case studies, я прям Рекомендую, якщо у вас також є запит на case study, подивіться. По-перше, займає це хвилину, хвилину, вони пропрацьовані досить класно, досить класно показані скрінкасти, типу як порівняються дашборди. Прямо ідеально пропрацьовані кейси, і тому дуже-дуже дуже рекомендую, хто працює в цьому напрямку, прямо продивіться. І що хотіла сказати, case study взагалі. Це історія, от хочу поділитися фреймворком, зараз ще у нас і новий вийшов, але в цілому опис проблеми, яку проблему мав клієнт до застосування рішення, потім продукт або послуга, що вона рішення, яке рішення дала, і третє – це результати. Бачите, все, все летить, все, все починає рухатися. Які конкретні покращення дав продукт, вигоди, результати – це досить важливо. Якщо казати про таймлайн, який є, це підготовка, онбордінг кейсу, відеозапис, тестовий варіант, це стаття, відео на YouTube, Reels, контент, пост, карусель, сторітелінг. Тобто з такого формату, от ви записуєте там в Zoom або приїжджаєте на локацію до клієнта, як, в принципі, в Notion зроблено, робите там, де треба, що додати, як додати, реалізується це контентом в соцмережах і аналізуєте результати. Шикарно виходить, шикарний формат контенту, просто така класна необхідність і досить прикольно в реалізації. Плюс, спілкуючись з клієнтами, створюючи такі case study, ви багато дізнаєтесь, що не вистачає в продукті, або що додати, або який, який функціонал для кожного важливий. Ще хочу зупинитися, що у Notion була прикольна інтеграція A I. Вони одні з перших впровадили цей інструмент з таких компаній, де ну, такого формату, як вони є. Там вони додали генерацію та редагування тексту, резюмування контенту, тобто summary, такий переклад тексту, автоматизація завдань, там багато чого можна автоматизувати, і інтеграції з іншими сервісами. Тобто досить прикольна історія, досить важлива і досить має сенс. І вони прикольно, що запустили в форматі хайпу такого, waitlist у них був, тобто такий формат, що вони збирають заявки, ті, хто очікують, і отримують першими. Плюс першим роздали своїм амбасадорам, і амбасадори записували відео на YouTube, де саме під цим відео був цей waitlist, що можна було записатися. Тут хочу зупинитися на прикольному терміні, щоб також відео було корисним. Цей термін називається там, там і тут. Це цікавий маркетинговий термін, і я хочу, він досить доцільний до Notion, і я хочу сказати, як Notion також це Застосував. Взагалі, це загальний обсяг ринку, який потенційно може охопити твій продукт. Тобто продукт, компанія, сервіс, все, що все те, кому ти потрібен. І тут є декілька термінів: весь можливий ринок, частина ринку, частка ринку, і тут в залежності від вашої стратегії. Ось, тут вже прикольно, що вони змінили якраз свій обсяг ринку завдяки того, що вони свій продукт зробили не як нотаток, а все для робочого простору. Ну, наприклад, спочатку Notion позиціонував себе як аналог Evernote, Google Keeper. Я думаю, що ви знаєте, у мене колись був Reels якраз тому що про Evernote, що вони не застосували маркетинг-стратегії, не розширились і, на жаль, це додаток, який не має зараз успіху. Ось, тут вже у них така історія, що вони зробили all-in-one workspace. База знань, Task Manager, сі ар ем, Wiki, Content Planner, тобто все, що можливо. І це розширило цільову аудиторію, бо це фрілансери, це команди, це стартапи, підприємства, креатори, студенти. Тобто, чим ширше позиціонування, тим більше ринок. І, ну, це, в принципі, логічно. І тому цікавий такий термін і дуже корисний, тому застосовуйте і теж про це думайте. От прикольна, да, така стратегія, що спочатку вони заходили просто як нотаток, а стали таким незамінним workspace для багатьох. Що хочу сказати, Notion – це дуже класний продукт, і багато про нього хто знає через саме те, що люди користуються, є спільнота, і реально вони додають багато функціоналів, вони працюють над контентом, вони допомагають впровадити систему, допомагають темплейтами, допомагають відеоуроками, що це дуже класно. Тобто тут, мені здається, що три основних штуки – це Product-led Growth, Community-driven Marketing і контент-маркетинг через ю джі сі, через креаторів, через амбасадорів, через інфлюенсерів, що досить класно спрацювало. Ось. Як і традиційно, закінчуємо тим, що на, наразі на каналі чотириста дев'яносто чотири підписника. Насправді, коли починала відео, відео перше це робити, саме такі рубрики було чотириста шістдесят три людини. І, як ми бачимо, у нас класна динаміка, я дуже-дуже задоволена. І я думаю, що ми прийдемо до п'ятисот, а потім до тисячі і далі, далі, далі ще більше. Якщо хочете підтримати канал, знімайте відео, буде більше оглядів. І наразі ми готуємо інтерв'ю з, вже його зняли, з власницею українського застосунку Верба, який робить субтитри. І надалі у нас буде інтерв'ю з трьома маркетологами. Ми будемо на локаціях, прикольних, класних.
з Sigma, там, ну, коротше, фінтех-компанія, тобто такі класні, класні, прикольні проєкти, все покажемо, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити тут більше про технічний маркетинг і про технічні проєкти. Всім гарного вечора, дня, коли ви будете дивитися це відео, і буду вдячна, якщо напишете коментар і залишите, що вам не вистачило відео, що дізналися нового, і вам гарного дня.